Пане Валерій, я знаєте, про що хочу вас запитати? От після візиту Байдена, після його виступу у Польщі, мені здається, що загалом у нашій державі був такий, знаєте, настрій, ну, близький до ейфорії. Весь світ з нами, весь світ в особі Джозефа Байдена нам пообіцяв підтримку і бути з нами до кінця. І от десь паралельно в цей же момент з'являється цей фактор Китаю, який трошки, ну, от особисто в мене цей такий ейфорійний стан, ну, дещо зменшується. І взагалі починають з'являтися думки, що зараз фактор Китаю взагалі може серйозно змінити диспозицію сил. Як ви гадаєте, фактор Китаю може змінити ситуацію, коли всі проти Росії і Росія майже в глухому куті?
Вітаю вас, вітаю гостей в студії. Слава Україні!
Героям слава!
Коротко, я послухав те, що ви говорите, от в кінці. Хотів би зразу для всіх нас деякі уточнення зробити. По-перше, Будапештський меморандум, дійсно, Китай надіслав нам свої рішення, але його зміст нам зрозумілий. Китай вважає, що він дав гарантії від нападу ядерної держави на Україну. І тому його позиція зараз стосовно недопущення використання ядерної зброї, не тільки стратегічної тріади там російської, але, що, на мій погляд, ну, питання вже закрите для них, а от тактичної, тобто недопущення цього, Китай дав ці сигнали. І це на користь світовому порядку, на користь безпеки світу. Тут треба відзначити. Я вам скажу, як заступник міністра, який, в принципі, в той час ініціювали і міністр, і президент у 2009 році листи до наших партнерів по Будапештському меморандуму, вони надали нам відповіді. Я уважно ці відповіді читав, і вони вважають з їх боку, що вони свої зобов'язання виконують, що США, що Британія, ну і так само і Китай, і Франція. Тут треба вести тоді дуже серйозну роботу для того, щоб довести, що і неядерні загрози суверенітету, територіальної цілісності також мають бути оцінені і відповідно до меморандуму реагування має бути. Там є такі позиції, це можна робити. Але слабкість цього документу в тому, що ми його в такому вигляді прийняли. І є конкретні люди, які це зробили. Є конкретна ситуація, в якій це робилось. Я не хочу назад ситуацію розкручувати назад, але викручували руки серйозно зі всіх боків. Ви знаєте це, ви абсолютно чітко, правильно говорите. Ну, але чому пішли саме на такий документ, в мене велике питання. Подивіться, хто його підносив на підпис, і вам все стане зрозуміло.
Я намагався, будучи на посадах і посла, ці питання відновити. На жаль, сам той підхід, який був тоді, не дозволяє нам рухатись дуже активно, але це треба робити. Тепер стосовно, ви говорили про посла дуже довго. Дозвольте мені внести уточнення. При всій повазі до заяв, перестаньте їх слухати. Це заяви офіційні, вони будуть такі не тому, що люди погані чи хороші. Просто всі вам скажуть одну відповідь. Посла неможливо підібрати, бо це унікальна країна і дуже складно в Україні, да, де знайшли мільйон людей, які воюють героїчно, ми не можемо посла знайти в Китай серед всіх цих людей. Маячня. Проблема в іншому. Кандидатура визначена уже. Я не знаю, чи Агреман вже направлений, чи ні. Це людина відома. І, в принципі, загалом по параметрам може підійти на цю посаду. Чому тягнуть, я не знаю. У нас просто підпорядковуються призначення за кордон якимось внутрішньополітичним питанням. Хотіли це якби зробити з ротацією міністрів в уряді чи ліквідацією якихось міністерств. Ну, відтягнули цю справу, тепер думають, коли знову робити. А треба орієнтуватись на геополітичний порядок денний. Це перше. Друге. Я би що запропонував? Я би запропонував зробити кілька речей. Перше, зробити для цієї людини, яка буде послом, ну той чи інший, без прізвища, посаду вищу. Так як у нас міністр Кулеба зустрічається з Ван Ї, а Ван Ї піднявся вже на щабель вище, він тепер в секретаріаті Компартії Китаю, це вище, ніж міністр закордонних справ. І дуже добре, що ми зустрілись на рівні міністра закордонних справ. Але назріло питання давно, і я це пропонував, зробити посаду міністра закордонних справ в ранзі віце-прем'єра. Тобто, щоб це був віце-прем'єр-міністр, міністр закордонних справ. А то у нас віце-прем'єри зі всього, але тільки не з головного, як кажуть, дипломатичного фронту. Тоді можна цій людині, яка посол, дати особливий статус. Тобто це може бути, як в нашій історії було, там, ну не знаю, на рівні віце-прем'єра, скажімо. У нас так було заступник секретаря РНБО, віце-прем'єр, і зробити швидко ці рішення. Тобто, але, розумієте, з Китаєм не можна пройти зразу, вскочити туди, де зволікали 2 роки. Треба провести комісію нашу міжурядову, треба зробити зустрічі попередні. Ненормально, якщо приходиться вручати лист, той, що має вручити посол, вручати дружині президента України на зустрічі, де вона дякує за таку можливість, але це з одного боку начебто підсилює це звернення, а з іншого боку, це, ну, в китайському розумінні в них є питання щодо такого протоколу. Так що це питання не вирішено з причин не, скажімо так, м'яко пробуксовані деяких наших внутрішніх бюрократичних механізмів. І те, що Має бути довіра в Офісі президента. Ну, в даному випадку я все-таки думав би, що треба буде, щоб довіра президента була, а не інших людей стосовно цієї кандидатури. Отак я на цьому зупинюсь. Стосовно китайської позиції, вона, будемо чесними, зараз несприятлива для нас. Китай мав сказати своє слово, і воно готується, тому що рік зволікати – це вже задовго. Нейтралітет Китаю був на користь Росії. Зараз ми доходимо до кульмінації, де геополітика починає знову грати роль. І визначаються не тільки підсумки, але і результати післявоєнного світу. Тому дуже важливо саме зараз нашу позицію втримати. І ситуація надскладна насправді. Нам партнери допомагають дуже серйозно в цьому, але по моїй інформації, Китай трошки зробив, трошки, ну так, не крок назад, трошки пригальмував з цим оприлюдненням всього тексту. І, можливо, ми позиції просто почуємо такі попередні. Але поки що, із того, що я бачу, корисно те, що вони почали це обговорювати. А результат буде пізніше, і він буде залежати від нашої весінньої кампанії. Китай не захоче бути на стороні Росії програвшої, і у нас є ще місяць, два-три для того, щоб зіграти красиво геополітично.
Андрейків має до вас запитання.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, як пояснити той факт, що Будапештський меморандум, який був підписаний у 98-му році, та?
Четвертому.
Ні,
Четвертому.
Четверте.
в 94-му році був переданий до депозитарію Організації Об'єднаних Націй в 2015 році, адже згідно статуту ООН, там 102, 103 стаття, не можна оскаржувати міжнародний документ, який депозитарію переданий не був. Що стало перешкодою 20 років Україні передати в установленому порядку зазначений документ, щоб відповідно на нього можна було посилатися і в міжнародних інстанціях, зокрема в судових. Це перше. Друге, фактор чиннику Китаю в контексті його економічного розвитку. У нього скорочується населення щороку десь на 5 мільйонів працездатних людей. До 2030 року така кількість осіб, які скорочуються працездатним, буде 8 мільйонів. Чи залишиться Китай, на вашу думку, далі в довгостроковій перспективі світовим гравцем, зважаючи на економічні негаразди, соціальні виклики, демографічні чинники і бажання його хоча б втримати вплив в Південно-Східній Азії? Дякую.
Почну з другого. Останні тенденції останнього часу показують, що прогнози Китаю і багатьох в світі, що по терміну виходу першої економіки світу, ну, попереду США, вони зараз не справджуються. Тобто той оптимістичний прогноз, що економіка буде приростати 9-10%, Він зараз не такий вже оптимістичний. Більше того, ви праві, є внутрішні економічні проблеми, які виникли, і це фактично проблеми зростання, по суті. І Китаю війна зараз з цієї точки зору невигідна. Ну, плюс ще 700 мільярдів там експорту Сполучених Штатів в зв'язку з позицією зараз, невідомо, що з цим буде. Це вагома така частина, нагадаю, 6 трильйонів десь всього експорту. Тому я не можу вам проаналізувати всю ситуацію в найближчі роки. Нам потрібно це робити в профільних інститутах, які це не зробили на сьогодні, на жаль. Як по Китаю, так і по Росії. По Росії взагалі діра повна. У нас немає аналізу такого серйозного, не було до війни, і те ж саме можу сказати по Китаю. Тобто я думаю, що у нас зараз завдання, якщо воно не поставлено, має, отак як ви задали питання, буде поставлено всім структурам, вже мало бути виконано для того, щоб зрозуміти їх позицію, якби спрогнозувати їх позицію. Тому моя думка така, що Китай, звісно, залишається, ну так, не першим і не другим, да, зараз особливо, але, в принципі, його от такий оптимізм що стосовно того, що прямо Китай обійде Сполучені Штати, і це точно вплине на весь світ, я би не розділяв цей оптимізм. Китаю вистачає на те, щоб впливати в Африці, впливати в Центральній Азії, ну, очевидно, в Східній Азії, і цей вплив буде зростати. Але стати впливовим в світі загалом, Китай, на мій погляд, ця амбіція, вона потребує зміни підходів ідеології. Не може країна розповсюдити елементи, ну, контрольованої демократії, чи там хтось каже авторитаризму, на весь світ. Це не буває так. Партнерство, те ж саме стратегічне з Україною, не складається, яке підписано на папері. Із-за того, що у нас з Китаєм базові принципи відрізняються дещо. Тобто є багато проблем, які ускладнюють дійсно наше двостороннє співробітництво, особливо це їх антиамериканізм. Але все рівно, ну, треба пробувати навіть в цих умовах співробітничати і розвивати партнерство. В сфері безпеки так точно. І одну річ скажу, це моя думка. На розтяжку ми не станемо між США і Китаєм. Ця війна російська проти України, вона виявила чіткі позиції в світі. І, на жаль, ну, на мій погляд, Китай зробив стратегічну, поки що робить стратегічну помилку. Тому поки я не бачу, як можна, як дехто пропонує, там і з тими, і з тими, значить, не буває так. Треба визначатись. По-моєму, ми визначились, і це шлях членства в НАТО, яке Китаю неприйнятно, але ми маємо йти своїм шляхом. Стосовно меморандуму Будапештського, я вам сказав про 2009 рік. Я нагадаю, Щоб було зрозуміло, в 94-му він уже підписувався як, ну, якби результат при Леоніді Кучмі, президенту, але всі ключові питання були вирішені при Леоніду Кравчуку покійному, тобто ще до того. І потім в січні в Москві була зустріч трьохстороння, да, нам викрутили руки зі всіх боків на шляху до Москви, про це знають в Міністерстві закордонних справ, але після цього це було таке закріплення позицій. І тут ми не поборолись не за текст, щоб це був гарантії такі от 100%. Ми не поборолись за статус. За статус країни, яка входить в систему колективної оборони. Спокійно можна було говорити, тоді міняти це на вступ до НАТО. І те, що ми це не зробили, це наша велика помилка, тому висновок такий: нам зараз не треба говорити про якісь проміжні гарантії знову. Це знов пастка. Ми маємо говорити про членство в НАТО і про, можливо, на цьому шляху двосторонню угоду з ядерною державою, про оборону спільну, не self-defense, самооборону, а про спільну оборону з США чи з Британією. Оце от висновок, який я роблю. Технічні моменти, ви праві, вони існували. Я не хотів би зараз заглиблюватися багато в це. Ці всі питання можете подивитись. У 2015 році було ціле парламентське слухання цьому присвячені, і все це обговорення було. Тобто я просто скажу вам, що від цього, повірте мені, його якби сила не зросла би ніяким чином, якщо б ми там по ООН його ще сильно розвивали. Це слабкий документ. Це слабкий документ. Я не кажу, що його не треба використовувати, але, на жаль, його природа не міжнародно-правова норми, а саме такі політичні норми. Тому далі вся ця структура, ну, вона не чітко була на нашому боці. Тому зараз треба це залишити, використовуючи тільки в одному, що ви давали нам гарантії. Я згоден з вами, неважливо, як вони називаються. В українському законодавчій базі це гарантії. Тобто це гарантії. І ви нам їх давали. Тому політично це треба використовувати. Юридично дуже складно. Треба закладати нову базу парасольки безпеки для України зараз.
Аналізуючи на відносини України з Китаєм, у мене до вас таке питання. Протягом цього року в засобах масової інформації України виступало багато експертів, які оцінювали відносини України з Китаєм. Однак те, що вони говорили, можна було знайти рівно ж і в пошуковій системі Google, і можна було зауважити, що в Україні на рівні експертів є досить поважний брак аналітиків, які розуміють взагалі ментальність китайців тощо. Скажіть, будь ласка, чи, може, я чогось не знаю, чи в Україні є поважні інститути наукові, які займаються китайоведенням, які вивчають Китай не тільки з пункту бачення там економічної вигоди тощо, але взагалі історію, планують перспективу, здатні аналізувати. Якщо ні, то чи є якісь плани покращення цієї ситуації, адже Китай є поважним гравцем на міжнародному рівні, і коли ви ствердили, що він займатиме чільне місце в геополітиці, значить, треба вибудовувати відносини не на років 10, 5, 50, а для цього потрібні відповідні експерти. Дякую.
Ну, історія довга, я вам коротко попробую сказати. Самі інститути за призначенням є. У нас вони і в Академії наук, і Інститут стратегічних досліджень при президенті України. Вони є, дипломатична академія, але немає тих людей, яких я особисто знав, старшого покоління, які дуже в нюансах знали і дуже мали свої особистих багато зв'язків з Китаєм. Ну, деякі люди особисто знали Сі Цзіньпіня і знають. І вони, до речі, дехто з них не погодився їхати послом. Але ну, у них є, правда, інші якості, не самі кращі для такого роботи. Так от, я скажу, що людей немає. Інституції є, а завдань їм таких не даються. Можна було взяти більше молодих спеціалістів, які би займалися хоча б на системній основі. Це перше. Друге, своєї практики скажу. Приходилось, працюючи просто в аналітичному центрі, закривати питання прийому китайських делегацій, коли вони приїздили там в суботу, і ніхто не хотів цим займатися. І ми займалися 2-3 дні їх там просто поселеннями і роботою з великими Академією наук, державними делегаціями Китаю. Ми самі організовували на рівні Академії наук Китаю, бо це ж не тільки МЗС, там більше ЦК партії, там партія, там Академія наук, і саме такі зв'язки мають розвиватися. Я сам знаю, про що кажу. Я вам більше скажу. На початку, після 24-го, несподівано для мене прийшлось мені за проханнями тих, які от спеціалістів наших, які володіють китайською, могли бути послом, ну, старшого покоління більше, да? Не нової оцієї хвилі, яка прийшла. Вони просили з китайцями говорити. Я навіть їм писав в ЦК, там статті ми писали для того, щоб вони розміщали в своїх партійних засоби масової інформації. Вони цікавились цим. Я вам скажу, що відбулося. Вони зняли табу на таке спілкування. Це зі мною, послом США. Розумієте? І вони шукали цього. І вони мені казали, те, що у вас нема посла, це дуже погано. Ви таким самим ви демонструєте ставлення до нас. Тому мені це болить уже, знаєте, з березня місяця, коли мені дещо прийшлося закривати ці прогалини. Ми не можемо їх зараз переконати зустрітися з президентом України Володимиром Зеленським чи в телефонну розмову провести президентом воюючої країни, так, яку поважає весь світ, і президент, який користується популярністю у світі. Так що, знаєте, ваше питання справедливе, і це питання треба закривати його. Тобто мають бути люди і з китайською мовою. Ну, у мене в центрі, наприклад, двоє людей з китайською мовою, але ми не можемо, ми пробували закривати інформаційну роботу на китайському напрямі, але, ну, там є свої нюанси. Вони дуже так антиамерикансько налаштовані.
Що то ремарка тільки? Ремарка.
Треба робити дуже тонко, з знанням країни, як ви правильно зазначили.
Валерій Чалий, надзвичайний повноважний посол України у США у 15-19 роках, голова правління Українського кризового медіацентру. Як зазвичай, дуже цікаво слухати пана Валерія. Отець Юстин ще відреагує коротко, бо в нас...
Я тільки для вашого відома, бо я 15 років перебував в Італії, ну, очевидно, я вивчав класичну літературу в богословському напрямку. Також хочу вам сказати, що на всіх університетах, які я бачив в Римі, це є церковні і державні, всюди були представники Китаю. Більше того, мене дивувало, що вони мали всі державну стипендію. І, очевидно, вони були там не для того, щоб нам говорити, який прекрасний Китай, але вони вивчали достеменно всі делікатні, скажімо, ходи системи, церкви, держави тощо. І навіть сьогодні ми мали в студії представника Китаю. Ми захоплюємося тим, що він вивчає українську мову.
Угу.
Але це є приклад до наслідування, мабуть, і нам, що треба державні стипендії для того, щоб не тільки висилати людей за державні стипендії в ту чи іншу країну, популяризувати Україну, вивчати її, але для того, щоб навчити їх мислити так, як та країна чи інша мислить. Дякую.
І одразу.